Доброго дня, мої маленькі супергерої! Сьогодні ми відкриємо головні секрети міцного здоров'я. Щоб здоров'я гарне мати, слід про нього нам подбати. Швидше кубик ти кидай, на питання відповідай. Щоб зубки гарні мати, цукерки слід жувати. Овочі та фрукти для дітей корисні продукти. Щоб хворобу не допустити, руки з милом нам потрібно мити. Щоб зір свій захищати, на планшеті треба грати. Денний сон хоч на годинку добре вплине на дитинку. Забудеш про хворе горло ти, якщо морозиво з'їси. Щоб здоров'я було в порядку, слід вставати на зарядку. Бурульки взимку можна їсти. Це справді смачно і корисно. Для здоров'я на всі сто будем пити молоко. Вода солодка і картопля фрі – це те, що треба для краси. Спорт нас зробить мужніми, здоровими і дужими. Молодці, малята! Тож запам'ятайте, щоб рости здоровими, сильними, не хворіти, треба дбати про своє здоров'я. До зустрічі, малята!